Могилів-Подільські мисткині представили нашу громаду на міжнародному книжковому ярмарку у Брюсселі. Вірші чотирьох поеток – Світлани Ротар, Оксани Городинської, Марії Гоцуляк, Ольги Прудиус – увійшли до збірки поезій «В ім'я кого». Книга видана в знак підтримки України французькою та українською мовами. Наші мисткині багато років у літературному об'єднанні «Веселка Дністрова», який діє при Могилів-Подільському центрі народної творчості. Потрапити на один з найбільших книжкових ярмарків Європи вдалося завдяки Світлані Ротар. Ще рік тому її доля звела з бельгійкою Клер, яка зацікавилась творчістю авторки з Могилева-Подільського. Пані Світлана каже, що довелося пригадати французьку мову та перекласти власні вірші новій подрузі.
Мішель Гален, він є в цій збірці, почув про такий проект для українців. Готувалася збірочка, саме поетична. Запропонував мені, щоб я розмістила в цій збірочці свої вірші, так як книжечка в підтримку України готувалась, то я вибрала вірші про Україну. А взагалі назва книжки «В ім'я кого?». Французькою це краще звучить «Au nom de qui», в ім'я чого приходимо в цей світ, в ім'я любові або перемоги. Тобто це філософська така назва.
Пані Світлана, окрім перекладів поезії своїх колежанок, підготувала ще й розлогу статтю до французького журналу.
Я все, що могла, <laughs> приходила до Оксани Василівни і потрошки збирала матеріал і надсилала. Потім ще був, коли вони побачили, що в нас стільки талановитих людей в місті, запропонували написати, як ми живемо в умовах війни. Паралельно прийшлося працювати із віршами, із статтею в журнал. І стаття получилась дуже велика, там було і відкриття різдвяної виставки, і як ми при свічках тут працювали, і як ми виживали в тих умовах, коли постійно вимикалось світло, тобто вийшло дуже цікаво. В кінці я дала інтерв'ю наших жителів. Цілий випуск – це якби про наше місто цього журналу.
Загалом до збірки «В ім'я кого» увійшли вірші 36 авторів з Бельгії, Німеччини, Франції, Литви, Нідерландів, Англії, Чехії, США, Молдови. Найбільше з України. Роботи наших мисткинь також на обкладинці книжки та серед ілюстрацій.
Тішить, що з нашого міста тут найбільше авторів і найбільше ілюстрацій. Ось навіть на обкладинці картина Оксани Городинської, Людмили Сорочинської, Марії Васильівни Гуцуляк, ляльки ось Олі Прудиус. Тобто, і всередині книжки теж є ілюстрації окремо ще. Про кожного написана коротесенька біографія. Тобто це дуже приємно, що саме наше місто так гарно представило Україну у Брюсселі. Дуже тішить, що дійсно Україну підтримують, і їм дуже цікаво, тому що вони пізнають Україну, яку вони раніше ототожнювали з Росією, а зараз вони розуміють, що таке Україна, і вони з задоволенням вивчають нашу поезію, культуру, мистецтво. Це для них дуже цікаво, вони відкривають новий світ для себе.
Директор Центру народної творчості Оксана Городинська каже, що брюссельський книжковий ярмарок вразив своєю масштабністю. Європейці активно підтримують українських авторів. Організатору Стефану Ван Поєвельде та людям, які сприяли перебуванню наших представниць, Оксана Городинська вручила офіційну подяку за підписом міського голови Геннадія Глухманюка.
Дуже хочеться, щоб ми розуміли, щоб не тільки митці розуміли важливість такої дипломатії, народної мистецької дипломатії, тому що Україна пізнається саме через наше мистецтво. Україна пізнається через духовність, і ми є обличчя держави.
Відчувається, люди попрацювали над цією книгою. Якщо можна, через ваш ефір, може, вони будуть бачити цю передачу, передати їм великий уклін за те, що вони так гарно представили нас у числі кращих.
Могилів-Подільські мисткині тримають зв'язок з європейськими колегами та активно своєю творчістю пропагуватимуть Могилів-Подільський та Україну на міжнародних майданчиках.